На колегії міської ради узгодили зауваження та пропозиції, які виникли під час засідання депутатських комісій.
Я надію, що пройде спокійно там, остання сесія в цьому році. Будуть обиратися два заступника міського голови. Ну, надіюсь, що пройде нормально. То достойні кандидатури, порядні люди. Ну, вірю, що все буде нормально, але побачимо по ходу голосування. Особо гострих питань нема.
На сесії міської ради депутати таємно голосуватимуть за дві кандидатури на посаду заступників міського голови. Їх представили у ході засідання депутатських комісій. Це Ольга Марковська та Андрій Капура. Зауважень щодо даного питання під час колегії не прозвучало. Наталія Степанова, начальник фінансового управління, запропонувала внести зміни до порядку денного.
Вносимо зміни, пов'язані з зміною терміну перерахування податку на прибуток, а окремо розглядаємо дивіденди, вони будуть сплачуватись так, як сплачувалися раніше. Не так, не одночасно з податком на прибуток, а поквартально. Ми пропонуємо, і це пропозиція податкової інспекції в зв'язку з змінами в законодавстві і в зв'язку з змінами терміну перерахування податку на прибуток з поквартального на річний. А наші платежі ми лишаємо в силі поквартальну систему сплати.
Депутати пропозицію одноголосно підтримали. Слов'ян Воронецький, начальник управління праці та соціального захисту населення, наголошував на необхідності до нового року виплатити матеріальну допомогу учасникам АТО згідно чинного законодавства. Загалом на колегії розглянули та погодили 72 питання порядку денного, серед яких внесення змін до попередніх рішень міської ради, надання згоди на безоплатну передачу в комунальну власність територіальної громади зовнішніх мереж водопостачання та кімнат в гуртожитку, про збільшення розміру статутного капіталу комунальним підприємствам міста тощо. У порядку денному є бюджетні та земельні питання.